Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час до Ісуса приходить один із старших синагоги, Яїр на ім'я, і, побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя при смерті, прийди, поклади на неї руки, щоб видужала і жила». І він пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато людей, що тиснулися до нього. Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, чого іще завдаєш клопоту учителеві?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Івана, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, і бачить він метушню і ті, що ридали, й голосили вельми. Увійшов він і каже: «Чого метушитесь і плачете? Дівча не померло, воно спить». І насміхались з нього. Він же, виславши усіх, узяв батька, дівчати та матері ті, що були з ним, і увійшов туди, де лежало дівча. Взяв він дівча за руку і сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі: «Дівчино, кажу тобі, встань». І в ту ж мить дівча встало і почало ходити. Мало воно 12 років, і всі тим здивувалися вельми. Та він наказав їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і звелів дати їй їсти. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, і слідом за ним пішли його учні.
Слава Тобі, Господи,
слава Тобі. Не бійся, тільки віруй. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ці слова є актуальні кожного дня. Не бійся, тільки віруй. Навіть саме слово «не бійся» в Новому Завіті зустрічається 365 разів. Тобто кожного дня до нас Господь каже: «Не бійся».
Сьогодні ми маємо другий день після свята Різдва Пресвятої Богородиці. І завжди на другий день згадується цих осіб, які були причетні до цього свята. Перший день – саму особу, а другий день – осіб. Тобто сьогодні церква відзначає пам'ять Йоакима і Анни, батьків Пресвятої Богородиці. Звідки вони походили, якою була їхня історія до народження єдиної дочки, яку роль вони зіграли у ділі спасіння? Напевно, цікаво кожному з нас. Ім'я Анна означає «Бог обдаровує благодаттю». Мати Марії, бабця Ісуса, безсумнівно була вибрана і обдарована благодаттю. Сотворитель від початку існування мав для неї геніальний план і чекав на його сповнення. Свята Анна народилася у Вифлеємі і належала до царського роду Давида. Традиція каже, що її предки були людьми побожними, смиренними, ревної молитви, хоча й мали чималий достаток. Але вони ним ділилися з убогими і потребуючими, а самі жили скромно. Свята Анна зростала в атмосфері любові та миру. Коли їй сповнилося 24 роки, її віддали за Йоакима, який теж походив із роду Давида. Ім'я Йоаким означає «Бог допоможе» або «втішить», «зміцнить», «вивищить». Чоловік святої Анни походив із заможної і шанованої родини, знаної у Назареті. Він відзначався смиренням, скромністю, тихістю, маломовністю, але також великою ревністю в молитві та радістю, що випливала з ділення майном і добрим словом із бідними. Йоаким і Анна – подружжя богобійне і з'єднане у стосунках із Богом, своє майно ділили на три частини. Перша призначалася на пожертви для утримання храму, друга йшла на потреби паломників і потребуючих, а третю вони зберігали для себе. Попри життя, згідно з законом Божим, не могли дочекатися потомства. Неплідність у тодішньому суспільстві сприймалася як кара Божа за скоєні гріхи. Попри своє ревне і побожне життя, яке провадило святе подружжя, їхній дім був укритий ганьбою. Цілих 20 років ця віруюча пара заносила до Бога прохання і молитви, благаючи про дар потомства. Свята Анна навіть склала обітницю, що як родить дитя, то віддасть його на прославу Бога. На жаль, нічого не змінилося. Сьогодні тема безпліддя теж є болюча. Її розглядають теологи, священики, зростає число подружжя, які прагнуть мати потомство, але з різних причин не можуть. У цьому контексті потрібно пам'ятати про роздуми над тим, що як Бог у цей час не дає потомство цьому подружжю, то може саме в цьому домі народиться хтось великий, вибраний і покликаний Богом до особливої місії.
Єднаючи значення двох імен, згадуваних сьогодні святих, ми отримуємо слово благодать і потіха. Бог не залишає своїх дітей, особливо в потребі та в час випробовувань. Так само було і в ситуації святих Анни і Йоакима. Одного дня майбутній тато Марії подався до храму, аби принести жертви Богові. Однак священик, який тоді виконував служіння, заборонив йому сповнити цей привілей, кажучи, що Йоаким не має дітей, а отже не гідний складати Богові жертви. Сповнений гіркоти, чоловік подався у пустелю, де 40 днів і 40 ночей постив і молився до Бога про благодать потомства. Пригнічена і стривожена зникненням чоловіка Анна також заносила у вишніх свої благальні прохання, залишаючись у серці з надією, що ще стане матір'ю. Цей надзвичайно тяжкий час святій Анні об'явився ангел і промовив слова потіхи і величезної радості. Господь Бог милостиво прийняв твою молитву і пожертви. Ти отримаєш донечку і надаси їй ім'я Марія. Ця донечка буде з дитинства віддана Богові та повна Духа Святого. Ангел також сказав, що Йоаким незабаром повернеться з пустелі. Так і сталося. Також і в сучасному календарі цю дату відзначають як свято народження Діви Марії. І це сталося 8 вересня. Народилася улюблена донечка Марія, а саме коли Анні було 45 років. Урок смирення для подружжя. Приклад святих Йоакима і Анни показує, яку важливу роль у житті кожного подружжя відіграє смирення, тихість і благодать терпеливості для стосунків із Богом, які формуються, коли у двері постукає невдача, поразка чи вражаюча трудність, ліками є віра і ревна молитва. Бог ніколи не залишає своїх дітей і в великому своєму милосерді показує, як сильно Він їх любить. Святі Йоакима і Анна, вислухайте наші молитви. Навчіть нас любити, навчіть нас бути терпеливими, навчіть нас вірити, навчіть нас переносити ці тяжкі хвилини, які ми маємо в нашому житті. Будьте прикладом для нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!